Якщо зір пропав раптово, то діяти треба миттєво. І від цих миттєвих дій саме в першу годину, в першу хвилину залежить, чи відновиться зір і, нас, чи, і чи це відновлення буде безпечним. Людина, яка поруч, це є, в принципі, та людина, яка і мала би надавати допомогу в даній ситуації в першу чергу. І саме ця людина може оцінити, скажімо, перші ознаки і визначити причину. Почати з того, щоб, що оглянути саме око, чи немає ознак травми. Червоне, сльозиця, кровотеча, можливо, набряк повік, синюшність. Але тоді око, як правило, ще і болить. І другий момент, якщо таких ознак немає, візьміть ліхтарик і посвітіть в око, огляньте зіницю. Це така чорна дірочка всередині. Якщо голубі очі, чорне всередині ви побачите. Цікавить, чи змінився колір, якщо з чорного став сірий, це ознака помутніння. Якщо ні, то цікавить, чи е, під дією світла зіниця звужується, тобто чи вона стає меншою розміру. І чи це відбувається на двох сторонах, чи якась із них е, перестає реагувати. Тоді треба міряти артеріальний тиск і, ймовірно, шукати ознаки навіть інсульту. Це небезпечно для життя.